Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо вчитися, як висаджувати лілії, розмножувати лисочками. Це дуже цікавий спосіб і дуже простий в своєму використанні. І з цього можна для себе розвести якийсь цікавий сорт, який дуже сподобався або зацікавив. І таким чином можна собі розвести лілії звичайні або якісь ще якісь цікавіші. Тому ми зараз з вами будемо навчатися. Для цього ми беремо горшик, ну, великий горшик або якийсь менший, все залежить від того, скільки у вас є посадкового матеріалу для того, щоб висадити це. Я взяла великий горшик, тому що в мене, ну, дуже багато, можна так сказати. На прикладі покажу вам сорт. У мене є Білінгмон. Дуже багато в мене, я так сказати, лисочок в нього було. Вони в мене хранились от такому пакеті. Я так трошки ближче покажу. Зараз. Ось так. Тут ось, хранились вони в ґрунті в торфяному, легкому. І от в мене був такий зачинений, закритий пакет, в якому був той ґрунт і куча, можна сказати і так, всяких різних лисочок.
Ось, дивіться, дуже багато на них з'явилося вже готових цибулиночок, вже нав'язалися, бачите? На одній такій лисочці може з'являтися до 10 штучок всяких маленьких і більших за розміром вже готових цибулинок, вже проклюнуті. І зараз ми будемо з вами їх висаджувати. Дуже швидко вони так розмножуються, наростають за один сезон. Дуже багато їх. От я взяла, допустим, як кажуть, щоб собі побільше було, я наламала з цибулин лілій отаких от лусочок. Десь самі відпали, десь я наламала. І я їх отак зачинила отакий от пакет в ґрунт. І воно тут уже нав'язалося. Бачите, ось, яка така вже величенька. І багато вже їх тут у мене. От. І будемо зараз ми з вами їх висаджувати. І так, ми беремо горщик, будь-який за розміром, який у вас вже там буде. Все залежить від того, скільки буде цих лисочок. У мене їх багато, тому вже я беру багато. Величенький такий горщик. Насипаю туди ґрунт. Легкий, торфяний. Бо цим рослинам потрібно, як вони прокльовуються, потрібно, щоб був легкий ґрунт, щоб було де корінчику легше проклюнутись. Тому беремо легкий, можна універсальний ґрунт, торфяний, легкий, і починаємо висаджувати. Так, взяли ми горщик, насипали земельки, зволожуємо це все водичкою. Я так взяла, що було під рукою. Залили і починаємо викладати туди лисочки. Отак потрошечку ми беремо і акуратненько так туди все викладаємо. Викладаємо, викладаємо. Тут вже на цьому сорті дуже великі цибулинки, такі нав'язалися і багато. Це можна на любому сорті, який вам подобається, це все робити.
І це дійсно виходить. Це таке перевірене вже своє. Виходить, і це швидше, чим ви будете чекати діточок, коли з'являються там через рік, через два діточки. А на чешуєчках це швидше, більше. Ось дивіться, гляньте, які вже корінчики. Швидше, більше. Це все можна, ну, дивіться, гляньте, які цікаві. Вже коріння відросли в пакеті. І можна і густенько-густенько туди все нависаджувати. Можна в декілька слоїв це зробити. Присипати ще слой і ще виложити. Можна по-різному. Так, ну ми зробимо в один. Зараз густенько-густенько. І буде у нас сорт Білін Мун. В цьому горшику у мене все підписано. Я вже приготувала до цього. Ось так зробили. Тепер ми присипаємо легким ґрунтом, торфом, легким, дуже легким, щоб він мав добре дихати і зволожуватись. Мене того не хватило, я додаю ще іншим торфяним, який був у нас як основа. І ми присипаємо це, ну, може так, не дуже глибоко робимо, ми дуже заглиблюємо так, ну, сантиметрів приблизно 3. Отако. Це так трошки, трошки, трошки притискаємо, щоб повітря у нас не було гарненько так. Так. І ставимо це. Так, ми зробили. Зараз я ближче покажу. Ось так от. Такий у нас горщик получився. Тут в мене ще залишилось. Ще буде в інше ведеречко сажати, чи в горщик, чи ведеречко. В мене тут дуже багато всього. Ще треба висаджувати. І цей горщик ми поміщаємо десь у тінь, полутінь. І потрібно так, щоб завжди туди потрапляла волога.
Безперервний полив, щоб і, ну, так, щоб не підгнівало, звичайно, ну, так, щоб і не дуже просихало. Так, оце в мене вже в горщиках. Це я в прошлому році, в мене був такий експеримент. Я так само нависаджувала туди лисички. Дуже багато в мене було, я не знала, і жалко було їх якби викидати, такі вже там були цибулиночки навезла. І я ось так нависаджувала. Ну, думаю, спробую, як це воно в мене, чи вийде, чи не вийде. Такий якби експеримент, як кажуть, був. Я нависаджувала і поставила ці горщики у тіньочок. І вони в мене там капля в мене, і безперервно, так як полив включався, там через день, через два. І вона в мене поливалася. Це було в тому році. Вони в мене повсходили вже, прокльовувалися. І так вони в мене, я ті горщики прикопала. І вони в мене пішли у зимку, перезимували. А навесні ще більше їх повсходило. І це вже, дивіться, які в мене вже, можна сказати, цибулини, вже лілії, вже на наступний рік вони підростуть за цей рік, на наступний вже можуть заквітнути. І це звичайним тим способом я отако зробила собі багато лілій. Не знаю, які тут сорти, бо сюди були всі збори, клалися лисички, які були, я їх в пакет, і вони в мене так там понакльовувались, попрокльовувались. І ось вийшли в мене отакі во. То в цьому році я вже зробила дуже багато. А ось це ось у мене вже прокльовується. Це я приблизно висаджувала десь 3 тижні тому у ці лисички. І вже вони в мене ось почали прокльовуватись. До кінця літа, я думаю, може навіть раніше, тут повилазять дуже багато всього. От. Так от, отаким цікавим способом я розмножую лілії. Я люблю дуже їх, тому мені це подобається, їх розмножувати і насолоджуватись тою красою, яка з них виходить. Тому бажаю вам успіхів, тренуйтеся, вчіться, питайтесь, робіть і насолоджуйтесь тим гарним, тим, що з того вийде. Бажаю вам гарних результатів. Нехай вас це вдохновляє і бажаю вам миру, квітів і здоров'я. Гарного дня, до наступної зустрічі. Чекаю вас на своєму каналі. Будемо вчитися, дуже багато чого є своїх наработок, і будемо з вами вчитись щось вирощувати для своєї душі, для свого настрою, для свого дому. Дякую вам, гарного дня!